Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні знаходимося на території 30-ї школи, де ведеться будівництво сучасного укриття. Надійне укриття – це не розкіш, а обов'язок, особливо у школах і дитячих садочках. Даний об'єкт має площу більше 900 квадратних метрів. Частина з них буде задіяна під технічні потреби, решта буде використана під навчальний процес. Хочу наголосити, що дане укриття відповідно до сучасних стандартів буде облаштовано двома аварійними виходами. Це пішохідний маршрут площадка, марш, площадка. І другий – це буде ліфт на випадок відключення електроенергії. Тут стоятиме дизель-станція, генератор, який буде забезпечити автономний режим, і в разі необхідності весь цей безпековий простір буде функціонувати. Буде працювати вентиляція, буде працювати освітлення, буде працювати вода і водовідведення. Хочу сказати, що воно почалося одночасно з 25-ї, з 11-ї школи, але з певних причин воно відстає. Тому я, можливо, вже когось і задовбав, але я буду заставляти робити, щоб в наших навчальних закладах було сучасне укриття. Навіть не відстаючи від термінів, я буду заставляти робити, щоб ці укриття були в кожному навчальному закладі, як в школах, так і в садочках. Адже безпека дітей – це пріоритет не тільки для мене, а для всієї нашої громади.
Пархоменко за Полтаву.